Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні пропоную вам другу частину добірки з десяти історичних романтичних комедій. Як і минулого тижня, на вас чекають цікаві дотепні костюмовані фільми. Бажаю вам приємного перегляду! «Сірано» – це франко-бельгійський фільм режисера Алексіса Міхаліка. Головні ролі виконують Томас Оліверес, Олів'є Гурме та Матильда Сеньє. Фільм розповідає історію створення п'єси «Сірано де Бержерак». Події відбуваються наприкінці дев'ятнадцятого століття в Парижі. Молодий драматург Edmond Ростан – одружений батько двох дітей, який після провалу останньої п'єси зневірився у власних силах. У відчаї він пропонує відомому актору Констану Коклену головну роль у своїй новій п'єсі. Коклену треба розрахуватися з кредиторами, і він погоджується, хоча сама п'єса ще не написана. Друг Едмона Лео знайомить його зі своєю дівчиною, яка виявляється шанувальницею творчості Ростана. Дівчина стає музою Ростана, яка надихає його на створення п'єси. Фільм отримав дві номінації на премію «Сезар» за найкращий дизайн костюмів та роботу художника-постановника. Чудова історична комедія. «Забери мене на місяць». Це історична романтична комедія Грега Берланті, головні ролі в якій виконують Скарлетт Йоханссон, Ченнінг Тейтум, Вуді Гаррельсон. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках під час космічних перегонів між США та ес ер ес ер. Менеджер з реклами Келлі Джонс отримує завдання від таємного співробітника уряду Мо Беркуса, який працює на президента Ніксона. Він доручає їй відновити позитивне ставлення громадськості до космічної програми США. У НАСА Келлі знайомиться з Коулом Девісом, який керує запуском космічного центру Кеннеді. Через нетрадиційні підходи Келлі до роботи між ними постійно виникають суперечки. Фільм дуже сподобався. Красивий, стильний, чудова гра Скарлетт Йоханссон. Хороша жінка. Це романтична комедійна драма Майка Баркера, екранізація п'єси Оскара Вайльда «Віяло леді Віндермір». У головних ролях Хелен Хант і Скарлетт Йоханссон. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцятих роках в Італії. Американка місіс Ерлін, яка займається тим, що спокушає одружених чоловіків з вищого класу суспільства, вирушає до Італії, де на неї чекає її нова жертва – Роберт Віндермір, який нещодавно одружився. Машину Роберта регулярно бачать біля вілли місіс Ерлін, і містом ширяться чутки, що в них роман. Дружина Роберта, яку грає Скарлетт Йоханссон, не звертає уваги на чутки. Надзвичайно приємний фільм, красиві костюми, прекрасний акторський склад. Емма. Це історична романтична комедія режисерки Отем де Вайлд, екранізація одноіменного роману Джейн Остін. У головній ролі Аня Тейлор-Джой. Головна героїня – розумна, красива і багата Емма Вудхаус, яка живе разом із батьком. Вона вважає себе свахою та намагається влаштувати особисте життя своїх друзів і знайомих. Вона планує одружити свою подругу Гарріет Сміт із місцевим священником, містером Елтоном.
Емма змушує її відмовити місцевому фермеру Роберту Мартіну, який робить їй пропозицію, хоча Гарріет він подобається. Друг Емми, містер Найтлі, чий брат одружений з її старшою сестрою, не схвалює її діяльність. Аня Тейлор-Джой отримала за свою роль номінацію на «Золотий глобус». Легкий та приємний фільм, хороший акторський ансамбль. Історія лицаря. Це пригодницька романтична комедія Брайана Гелгеленда. У головних ролях Гіт Леджер, Руфус Сьюел, Пол Беттані. Події відбуваються в чотирнадцятому столітті в Європі. Вільям Тетчер з дитинства був зброєносцем лицаря. Коли лицар помирає, Вільям вирішує видати себе за нього та взяти участь у турнірі. Він здобуває перемогу та вирішує й надалі вдавати з себе лицаря. Дорогою він зустрічає поета Джефрі Чосера, який погоджується підробити для Вільяма документ, що підтверджує його приналежність до найвищих соціальних прошарків і дає змогу брати участь у турнірах. Вільям закохується у благородну даму. Особливістю фільму є те, що в ньому використовується сучасна рок-музика, сучасні танці та деякі сучасні елементи, що надає йому особливого шарму. Цікавий фільм. Кохання на кінчиках пальців. Це французька романтична комедія Режі Ройнсарда. У головних ролях Дебора Франсуа і Роман Дюріс. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. В центрі сюжету дівчина Роза, яка живе у провінції разом із батьком. Роза влаштовується секретаркою у страхову агенцію, якою керує Луї. Виявляється, що вона має талант до швидкісного набору тексту. Луї починає навчати її сліпому набору за власним методом і готує до національних змагань. Поступово між ними зав'язуються романтичні відносини. Фільм яскравий, легкий, має особливий візуальний стиль. Стрічка одержала п'ять номінацій на премію «Сезар». Незатишна ферма. Це британська телевізійна комедія режисера Джона Шлезінгера, екранізація одноіменного роману англійської письменниці Стелли Гіббонс. У головних ролях Кейт Бекінсейл, Ієн Маккеллен, Руфус Сьюел. Після смерті батьків дев'ятнадцятирічна Флора Пост опиняється без даху над головою. Подруга радить їй знайти роботу, однак Флора мріє стати письменницею. Вона пише листи своїм родичам в надії, що хтось із них запросить її до себе. Кузина Джудіт запрошує Флору на ферму в Сасексі, зазначивши, що її родина колись завдала шкоди батьку Флори. Прибувши на ферму, Флора знайомиться з ексцентричними родичами, якими керує тітонька Ада. Чарівна комедія про сімейні відносини. Як важливо бути серйозним. Це британо-американська романтична комедія Олівера Паркера, екранізація одноіменної п'єси Оскара Вайльда. У головних ролях Руперт Еверетт, Колін Ферт, Ріс Візерспун, Джуді Денч. Події відбуваються наприкінці дев'ятнадцятого століття в Лондоні. Джон Фортінг, якого грає Колін Ферт, безтурботний молодий джентльмен, який вигадав собі брата на ім'я Ернест, що дає йому привід залишати свій маєток у селі та їздити до Лондона, коли він забажає. Коли Джон перебуває в Лондоні, то видає себе за Ернеста і зупиняється у свого друга Алджернона Монкріфа. Джон закохується в кузину Алджернона Гвендолен і робить їй пропозицію. Гвендолен погоджується і заявляє, що обожнює його ім'я і може одружитись лише із чоловіком, якого звати Ернест. Дотепна історична комедія, зірковий акторський склад. Казанова – це романтична комедійна драма режисера Лассе Гальстрема. Головні ролі виконують Гіт Леджер і Сьєнна Міллер. Події відбуваються у вісімнадцятому столітті. Казанова – найпопулярніший чоловік у Венеції. Він із легкістю підкорює жіночі серця та завжди уникає покарання за свої вчинки. Після чергової пригоди йому ставлять ультиматум – або він негайно одружиться, або його виженуть із міста. Казанова знаходить собі наречену, але тут його увагу привертає Франческа Бруні – жінка, яка не схожа на інших і вважає себе рівною чоловікові. Казанова намагається завоювати серце незалежної красуні. Приємна історична комедія, хороший акторський склад. Звичка одружуватися. Це романтична комедія Джері Різа. У головних ролях Кім Бейсінгер і Алек Болдвін. Події відбуваються наприкінці сорокових, початку п'ятдесятих років минулого століття. Чарлі Перл – спадкоємець імперії з виробництва зубної пасти, плейбой, який полюбляє швидкісні катери та автомобілі. Він заручений з Адель, дочкою голлівудського кіномагната Лью Горнера. Перед весіллям друзі Чарлі влаштовують йому парубоцьку вечірку в Лас-Вегасі. У барі Чарлі бачить гламурну співачку Вікі Андерсон, у яку одразу закохується. Виявляється, що Вікі – подружка відомого гангстера Баксі Сігала. Фільм легкий та приємний, а хімія між Кім Бейсінгер і Алеком Болдвіном просто зашкалює. Під час зйомок у пари розпочався бурхливий роман. Чудовий фільм для відпочинку. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!